Доброго дня, шановні батьки, для вас інформація. Респект батькам, що говорять зі, з дітьми про мінну безпеку. Батьки ніколи не знають, напевно, якою дорогою піде їхня дитина. А вибухонебезпечні предмети можуть бути скрізь, не лише в місцях, де велися активні бойові дії, а й на вулицях, у парках, на клумбах, поруч із вашим будинком. Говорячи з дитиною про мінну безпеку, поясніть чотири основні аспекти. Який вигляд мають вибухонебезпечні предмети: колір, форма, матеріал, де їх можна зустріти, як позначають потенційно небезпечні території, знаки, таблички, біло-червоні стрічки, що робити при виявленні вибухонебезпечного предмета. Щоб поговорити з дитиною, перше, оберіть момент, коли дитина знаходиться у спокійному місці та не зайнята іншою справою. А друге, скажіть: я зараз вивчаю дещо дуже важливе, можеш допомогти мені запам'ятати. Третє, покажіть фото вибухонебезпечних предметів і запитайте, що дитина бачить. Поясніть, що це небезпечний предмет. Четверте, запитайте у дитини, що, на її думку, схожий предмет. Вислухайте всі варіанти, потім поясніть, що це дуже небезпечний предмет і його не можна торкатися. П'яте, розкажіть, що вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під звичні речі – книжки, коробки, іграшки, і їх також не можна торкатися. Звертайте увагу на, ре- на реакцію. Якщо дитина напружилась або занепокоїлась, обійміть її. Скажіть: ми в безпеці, ми це вивчаємо, щоб наші прогулянки були радісними і безпечними. Але не показуйте муляжі. Навіть пластикова копія може потім викликати цікавість та бажання торкнутися справжніх боєприпасів. Дітям не потрібно знати технічні назви чи характеристики вибухонебезпечних предметів. Це не, не допомагає сформувати культуру безпеки. Фото та відео достатньо, щоб дитина запам'ятала, як виглядає небезпека. Дякую, що дбаєте про безпеку дітей. Респект. Нагадайте дітям алгоритм дії у разі виявлення вибухонебезпечного предмета. Не підходити, не чіпати, повернутися назад тим самим шляхом, повідомити дорослих та телефонувати один нуль один.